Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про непублічні тарифні плани Lifecell, які актуальні на кінець 2022 року та будуть актуальні весь 2023 рік, як передбачається представниками Lifecell. Хочу сказати, що це не публічні тарифні плани, тобто вам по ним не підкажуть в сервісному центрі Lifecell. Підключити їх можна буде, придбавши сім-карту, яка буде в посиланні до цього відео. Або ви можете написати на Viber, Whatsap, Telegram +380507688086. Ці тарифні плани доступні для підключення та будуть діяти за тими умовами, за якими буде вказано далі. По активації сім-карти дуже важливий момент – це непублічні тарифи. Вони активуються не так, як звичайна сім-карта. Хоча вам буде відображати, що для активації потрібно набрати номер 111. Для того, щоб активувати сім-карту з тарифним планом, який ви замовили за посиланням, яке буде в описі до цього відео, або яке вам прийшло, коли ви написали для замовлення на месенджер Viber, WhatsApp або Telegram на номер +380507688086, то для того, щоб активувати вам цю сім-карту, яка вам прийшла, вам потрібно перше, це поповнити рахунок на суму, яка вказана в умовах тарифного плану, який ви замовили. Тобто, якщо це безлімітний інтернет без обмежень швидкості за 150 гривень, то ви поповнюєте 150 гривень. Після цього ви набираєте комбінацію зірочка 512 зірочка 1 решітка і за підказками підтверджуєте активацію. Абонплата буде зніматися в тарифному плані кожного першого числа, але якщо ви активували сім-карту не першого числа, а, наприклад, 15 числа, то у вас зніме суму абонплати пропорційно тим дням, які залишилися до першого числа, та нарахується частковий пакет послуг за цим тарифним планом. Тобто, якщо це буде 15 число, середина місяця, то з рахунку зніме 75 гривень і вам нарахується безліміт, але на другий робочий день спочатку нарахується 35 гігабайтів трафіку, а на другий робочий день за тарифним планом безлім 150 нарахується безліміт 1 терабайт. Після того, як ви провели активацію, абонплата у вас зніматиметься за повний місяць кожного першого числа. Тобто, якщо ви, наприклад, активували сім-карту 15 числа, у вас знялось 75 гривень, то першого числа у вас зніме 150 гривень і буде по перше число. Якщо у вас на рахунку нема 150 гривень на перше число, а ви поповните, наприклад, 20 числа, то у вас вже зніме всю суму, тобто 150 гривень. Якщо ви хочете пропустити місяць і не оплачувати його, вам потрібно пропускати з першого по перше число, в такому разі ви зможете пропустити місяць. Якщо ж ви поповните навіть 31 числа, то у вас зніметься 150 гривень, і на перше число вам знову треба буде поповнювати 150 гривень. Тобто поповнювати треба з першого числа. Якщо ви поповнили пізніше, то все одно зніметься повна абонентська плата. Частина абонентської плати знімається тільки тоді, коли ви активуєте сім-карту, тільки один раз. І так, переходимо до тарифних планів. Тарифний план називається Business Plus. Абонплата в ньому складає 99 гривень на місяць. Надається безлімітний інтернет, 50 ГБ надається без обмеження швидкості, потім вмикається обмеження швидкості до 2G. В тарифному плані безліміт в мережі Lifecell, 400 хвилин на інші мережі, 400 смс на будь-якого оператора. В тарифному плані Business Start абонплата складає 130 гривень. Інтернет на місяць 10 ГБ, безліміт в мережі Lifecell, 450 хвилин на інші мережі, 450 смс на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень і стандартна вартість на міжнародні дзвінки. Далі йде тарифний план Бізнес Стандарт. Абонплата складає 180 гривень, інтернет безліміт. Спочатку надається 50 ГБ, потім швидкість 2G. Безліміт в мережі, 600 хвилин на інші мережі, 600 смс на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень і стандартна вартість на міжнародні дзвінки. Тарифний план Бізнес Стандарт Плюс. Абонплата в тарифному плані складає 400 гривень, інтернет безліміт, 50 ГБ, ну а потім обмеження швидкості. Безліміт в мережі, 800 хвилин на інші мережі, 800 смс на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень. Також надається 30 хвилин на міжнародні дзвінки. В тарифному плані Бізнес Оптимальний абонплата складає 500 гривень, інтернет безліміт. В цьому тарифі надається 100 ГБ на максимальній швидкості, потім іде обмеження. Безліміт мережі Lifecell, 1000 хвилин на інші мережі, 1000 смс на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень і 50 хвилин на міжнародні дзвінки. Тарифний план Бізнес Pro. Тут абонплата складає 700 гривень, інтернет безліміт, 100 ГБ на нормальній швидкості, потім обмеження. Безліміт в мережі Lifecell, 1500 хвилин на інші мережі, 1500 смс на будь-якого оператора і соцмережі без обмежень. І на цьому тарифному плані надається 100 хвилин на міжнародні дзвінки. Digital Office 90. Абонплата складає 90 гривень на місяць, інтернет 9 ГБ на місяць, безліміт в мережі Lifecell, 250 хвилин на інші мережі, 250 смс на будь-якого оператора по Україні. Соцмережі в цьому тарифному плані без обмежень. Digital Office 120, абонплата складає 120 гривень, інтернет 15 гривень на місяць, безліміт в мережі Lifecell, 400 хвилин на інші мережі, 400 смс на будь-якого оператора по Україні і соцмережі без обмежень. Digital Office 150, абонентська плата складає 150 гривень, 20 ГБ інтернету на місяць, безліміт в мережі Lifecell, 500 хвилин на інші мережі, 300 смс на будь-якого оператора і соцмережі без обмежень. Бізнес Свобода 120. Абонплата 120 гривень на місяць, 15 ГБ інтернету на місяць плюс лайфхак. Лайфхак – це кількість гігабайт з попереднього місяця, які нараховуються вам в поточному місяці. Тобто, якщо в цьому місяці ви використали 15 ГБ інтернету, то на наступний місяць вам нараховується 15 ГБ плюс 15 ГБ з попереднього місяця. Якщо ви в цьому місяці використаєте 1 ГБ, вам на наступний місяць нарахується 15 ГБ плюс 1 ГБ з попереднього місяця. Ця функція називається лайфхак. Також тут є безліміт в мережі Lifecell, 1000 хвилин на інші мережі, 500 смс на будь-якого оператора і соцмережі без обмежень. Тарифний план Партнер 180, в ньому абонплата складає 180 гривень, 20 ГБ на місяць інтернету, безліміт в мережі Lifecell, 600 хвилин на інші мережі, 600 смс на будь-якого оператора. Соцмережі без обмежень. Партнер 250. Абонплата складає 250 гривень, інтернет 25 ГБ на місяць, безліміт в мережі Lifecell, 800 хвилин на інші мережі, 800 смс на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень. Тариф інтернет для бізнесу 300, абонплата в ньому складає 299 гривень. Інтернету надається 300 ГБ на місяць плюс лайфхак. Цей тарифний план цікавий тим, що кількість гігабайтів в ньому може бути не обмежена. Тобто, якщо В тарифних планах, де вказується безлім, нараховується 1 терабайт, тобто 1024 гігабайти, то в цьому тарифному плані ви можете отримати більше, ніж 1024 гігабайти. Тобто, якщо ви в цьому місяці використовуєте 300 гігабайт, на наступний вам нараховують 300 плюс 300 з попереднього місяця, це буде 600, на третій місяць це буде 900 гігабайт, а на четвертий місяць це вже буде 1200 гігабайтів, якщо ви будете використовувати весь трафік. І так далі, тобто може бути більше, ніж 1000 гігабайт. Цим цей тарифний план цікавий. Також тут по дзвінкам 1 гривня на всі мережі, 1 гривня СМС на будь-якого оператора. Соцмережі в цьому тарифному плані без обмежень. Тарифний план інтернет для бізнесу 249. Переваг цього тарифного плану я не бачу, але він є, тому я за нього скажу. Абонплата тут складає 249 гривень, 100 ГБ на місяць, інтернету без обмежень швидкості, плюс лайфхак. 1 гривня хвилина на всі мережі і 1 гривня СМС на будь-якого оператора, і соцмережі тут є без обмежень. Тарифний план бізнес 199, абонплата 199 гривень на місяць. Інтернету надається 70 ГБ на місяць плюс лайфхак. 1 гривня хвилина на інші мережі, 1 гривня СМС на будь-якого оператора, соцмережі без обмежень. Тарифний план безліміт 200, абонплата в ньому складає 199 гривень. Причому цей тарифний план відображається як бізнес 199, але можна підключити тарифний план бізнес 199 з накопиченням чисто, а можна підключити тарифний план безліміт 200. Чому так зроблено, я не знаю, але є така особливість в цих тарифних планах. Абонплата складає 199 гривень. До речі, зараз іде акція, що при підключенні до 31 грудня 2022 року абонплата буде складати 150 гривень весь 2023 рік. Ну, як зазначається представниками Lifecell. В цьому тарифному плані інтернет безліміт, без обмежень швидкості. Безліміт – це означає, що ви за місяць можете використати не більше, ніж 1024 ГБ. До речі, це правило діє для будь-яких безлімітних тарифних планів, де вказано слово «безліміт», і це не залежить від оператора. Тобто це може бути будь-який оператор, Київстар, Vodafone, там більше 1000 ГБ ви не зможете використати, навіть якщо у вас було обмеження швидкості. 1 гривня хвилина на всі мережі, 1 гривня СМС на будь-якого оператора.
Соцмережі в цьому тарифному плані без обмежень. Це були основні тарифні плани Lifecell для дзвінків та інтернету. Замовити тарифний план з перерахованих ви можете за посиланням в описі до цього відео. Там буде універсальна сім-карта для підключення тарифних планів. В полі для замовлення ви можете написати, який саме тарифний план вас цікавить. Або ви можете написати контакти для замовлення на Viber, WhatsApp або Telegram +380507688086. Якщо залишились питання, то можете задавати їх в коментарі. Також натисніть на дзвінок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Всім хочу побажати вам гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.